Треба пилку завести. Так, ага, так. Ніхера собі місяць стояла і завелась, ніхрена собі. Так, що там? О, вже курва, час прийшов, треба вже робити трохи на дачі сіненько. Око висипало, чи якась херня. О, ну що то корняка маленька. Землі навіть багато, ще кущі викорчовувати, вже роботи, але сто доларів в місяць я не жалуюсь. О, о, він вийшов. А, якась херня. Кидав. Ще або зараз закидаю тихенько, ще пройдуся по дачі, тут пів години вже їду на дачу, додому. Треба підливати все гарно, і підлив. О, вже всі потихеньку робота кінчається. Зараз підливаю дерева. Яму чуть загорнув, провірив собі дачу ще. І все, потихеньку додому. О, дай Бог того року вродиться, бо курва, того треба було вийти зрізати, чуть пруди, того чуть вроде. А тут буде ладно. Курва, той паркан ладний. Треба став відставити, хай шор поставив. Маленький. Курва, тим Мар'яном Захаром, курва. Пороз'їжджали мені гіляки, блядь. Дерева, блядь, просто поломане село. Все, всі потихеньку зробив, ще води набрати. І вже потихеньку можна їхати додому.
Блін, дядько Орес! Дядько Орес! Дядько Орес! Квадроцикл поломився, поможіть, будь ласка. Дядько Орес! Блін, його нема, треба щось думати самому. Та, ну сука, я ж не шарю. Так. Ну? А ну? О! Нарешті зробив, треба їхати додому, що треба додому робити.
Короче, що ж він не заводить? Ой, бляха. Угу. А, того хуйня знов, певно, вилетіла. А ну? Ніхера. Я, блядь, механік. Вдома рубашка ладні. Тільки ще його привезти пару і тапочки. Прицепів треба. І рубашку втягнути. Ох. Піздець, дівчина.